Це от кава, кава Габана, вона точно варта вашої уваги. Це бедуїнська кава. І дивіться, в якому глечику вона робиться, глиняному, лише на вугіллі. І я вам сказала, зверніть увагу, як наливається кава через, бачите, такий фільтр, природній, натуральний фільтр. Це пальма. Колись показувала вам пальму і розказувала, що от раніше робили мочалки для миття посуду. І такий от фільтр. Смак кави не можна ні з чим порівняти. Таку каву більше, як ця, ніде ви не спробуєте. Кава є такий присмак якихось спецій і наче гострота, але ця, ця гострота йде від імбиру. Класно виходить. Але імбиру не треба переборщити, бо буде дуже пекти рот. Ммм, це класно, я вам кажу. От, не знаю, мені здається, що якщо ти турист, то